Христу, дорогі брати і сестри.
Слава навіки Богу!
Хай нам Бог допоможе вникнути в Його Слово, розуміти, що Він хоче сьогодні сказати до кожного серця, яке прийшло почути Слово Боже. Ви знаєте, я ніколи не забуду того псальма, як я в Слав'яногорську прочитав. Прочитав в книзі «Паломник» такий є псальм. Якщо твердої віри в Бога ти не маєш у груді, то марна твоя дорога, нема цілі впереді. В тьмі ти правду позабудеш, в тьмі ти правду обійдеш, вік служити, злу ти будеш, на дно гибелі впадеш. І дійсно так є. Єрихонські стіни від чого впали? Ті стіни будувалися дуже довго, але вони впали по входженню віри народу, який молився, і вони впали. Дорогі брати і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб дійсно наша віра була настільки сильна, що могла ті стіни зла і неправди розбивати і пробивати туди, до Божого Царства. Я хочу прочитати з вами коротенький псалом. То є чотирнадцятий псалом, який є записаний в книзі псальмів. Пару вершиків, багато не буду читати пару вершиків. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Цікаве питання, правда? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє свого язиком, злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений, в очах його він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Прошу сідати. Така людина, котра користується тими словами і виконує їх, і живе згідно тих слів, вона ніколи ще не захитає, тому що Бог є з нею.
Хто собі пригадує таке місце, яке є записане в Слові Божому, людина, яка лежала тридцять вісім років. Пам'ятаєте, хто то був? Людина, яка лежала тридцять вісім років, чекала, аж поки не прийде Христос і не оздоровить його. І Він його оздоровив за ті літа. І багато такого було сьогодні сказано. Іди, віра твоя тебе спасла. А де казав Ісус Христос йти? Казав йти в світ, чи казав йти десь в інше місце? Ні. Казав, йди, то, що ти отримав, віра твоя тебе спасла, і живи згідно. Той, котрий був по, по гробах ходив, дорогі браття і сестри, я собі згадую то місце, котрий, котрого в'язали ланцюгами, і ніхто його втримати не міг. Він, коли почув про Ісуса Христа, Ісус Христос ісцілив його, то він пішов по десятьох місцях проповідувати Євангелію. В десятьох місцях проповідувати Євангелію. А ми, ми то в Рудках сидимо, навіть до сусіда не можемо зайти, сказати Слово Боже. Дорогі браття і сестри, чи воно не так є в життю? Так є. То нема що скривати. Нехай нам Бог допоможе, щоб ми мали про що говорити і що проповідувати тим, котрі нас окружають людей. Ви вже чули, певно, не раз, але я ще хочу нагадати, хто, може, забув про то. Знаєте, один чоловік, який показував цирк, показував різні фокуси і часто звертався до глядачів, чи вони вірують в те, що він виробляє там на тому цирку. І взяв тачки і по тому проводі, по тому, розумієте, як би так сказати, шнурку везе ті тачки. Люди ще дивлять і гикають, знаєте, кожен кричить, боїться, щоб він не впав. Він переїхав і їде звітом. Питається, чи ви вірите, що я можу вас перевезти? А цілий зал почав кричати, що вірить? Так, віримо. І так напереді сидів такий чоловік, який так сильно кричав, що він вірить. А він каже до нього, якщо віриш, то каже, сідай в ті тачки. Я тобі, ні, ні, каже, я боявся сісти в ті тачки. Він боявся, що вірить, але сісти ще бояв. То то не довіряє людина, не довіряє.
І багато такого іншого можна прикладу навести. Рахав вона вірила, що вони будуть вертатися, і вона буде спасенна, і заховала тих втікачів. Бо вона вірила. Хай нам Бог допоможе, щоб ми дійсно, брати і сестри, мали ту тверду віру. Віра, вона гори ломить, і з вірою людина досягає тої мети, наскільки брат пояснював, і цілі духовного життя, яке перемагає то тілесне, яке ходить за нами, та суєта, та марнота, і та буденні всякі заботи, вони не дають возростати людині духовну, і вона падає, бідна, і бореться, і ніяк не може перебороти того всього, тому що щось, що найважливіше для людини, хто може сказати? Хто може сказати, що є для людини найважливіше, то є життя і спасіння. То є найважливіше. А людини, люди, люди того світу рахують найважливіше, як є здоров'я. Каже, як маєш здоров'я, то будеш мав все. То є трошки неправильні погляди і думки. Може бути людина і здорова, але не спасенна, то що є з того, що вона ціле життя здорова, сильна, працює, робить, старається, а не спасенна. Двічі, візьміть такий приклад, я візьму до уваги приклад, і ви візьміть собі до уваги приклад. Юнак, який мав багатство, прийшов до Ісуса Христа, і що він казав? Що мені робити, учителю добрий, щоб спасти? Що? Щоб мати вічне життя. Христос йому сказав, що треба робити. Він послухав уважно, що Христос сказав, і засмутився в своєму серці. Христос каже, йди, продай ті маєтки, роздай бідним і слідуй за мною. Він коли почув, засмутився в своєму серцю, і що Христос сказав? Діточки мої, як тяжко багачові війти до Божого царства. Легше верблюдові через вовчине вушко перелізти, ніж багачові попасти до Божого царства. Яка причина? В чому се заключало то, що йому одного всього-навсього одної речі бракувало. І він не міг з тою, з тою одною, з тою речею перебороти не міг її. І так, дорогі браття і сестри. А в нас скільки є всяких недостатків, які стоять на перешкоді Божого царства, не дають людині процвітати духовно, а гнуть її в тій марноті, в тому світі до того проходящого життя, яке нічого людина не може в нім набути, кроме суєти і марноти. Браття і сестри, хай нам Бог допоможе, час біжить.
Ще будуть говорити, брат буде говорив. Я довго не говорю, наскільки ви знаєте, що Бог положив на серце, то я поділився з вами, хай нам Бог допоможе вести образ життя, перемінюватися в образ Ісуса Христа кожного дня, прославляючи Його, йти за Ісусом Христом і дякувати Йому за все нині і по віки вічні. Амінь.